Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас відео присвячене новинці, новому помідору, який має дуже гарну назву Мадрид еф один. Його купили ми тоді, коли шукали томати Белфорт, наші любимі томати Белфорт, і ми знайшли насіння в інтернет-магазині Огороднет. І там побачили ці новинки, які були, які продавалися на цьому в інтернет-магазині, на цій площадці. І зацікавив Мадрид Ф тим, що це дуже цікава рослина і формує плоди, і вже достигають плоди через два місяці, може трошечки більше, але через два місяці після посадки розсади в ґрунт. І ці рослини підходять для того, щоб їх вирощувати в теплицях. А ми вирощуємо тільки в теплиці, і нам дуже подобається гарна врожайність, високорослі тут томати, висока врожайність у них повинна бути. І перший плід був якраз достиг нас десь через п'ятдесят п'ять днів після посадки розсади. Причому це був дуже складний період весни, холод, дуже довго холодний ґрунт був, і він вистояв. Якраз записано в характеристиці було, що гібрид цей, Мадрид еф один, він стійкий до стресів, до погодних умов. І дуже важлива річ, чому я його ще вибрала, а тому що він має якраз, він стійкий до захворювання, яке називається фітофтора, фітофтороз. Тому дуже-дуже це зацікавило мене, і знаєте, дійсно, стійкий він до фітофторозу, хоча ми обробляємо всі томати, від всі помідори, рослини біопрепаратами для захисту від хвороб. І видно все-таки, що темні листя, зелені, рослина, рослина така потужна, з гарною силою росту, міцний листовий апарат, як дається характеристика. А саме головне, що формує плоди дуже гарної форми і кольору. Дуже цікавий томат. Ми вперше, коли побачили, що перші плоди у нас починають, то вони стають лимонного кольору спочатку. Потім через декілька днів вони починають жовтіти.
Потім з'являються такі кольори аж в кінці плода внизу, трошки колір у них червоний. Тобто і лимонний, і жовтий, і в час дозрівання червоні такі, як малюнки з'являються. І форма дуже цікава, а форма у нього у вигляді краплі, а може й серце, але все-таки як крапелька така, як падає. Но ця крапелька дуже велика. Плоди досить такі вагомі. І ми вже маємо вимірювання ваги. І ми знаємо, що від триста п'ятдесяти грам до чотириста двадцяти грам оці плоди у нас такі виросли. Якби ми їх вирощували в одне стебло, а ми завжди спеціально вирощуємо у два вилочкою для того, щоб мати мілкі томати і закривати їх в банки. Але тут навіть по такому способу вирощування помідори вийшли дуже досить таки великі. На китиці десь три-чотири таких гарних великих плоди. Один малесенький, не витягує наша теплиця. От, а то плоди досить такі великі. Ви знаєте, от схожий цей смак цих томатів, вони, він схожий з Мікадо. У нас колись було багато років тому, ми вирощували сортові Мікадо, але там в Мікадо у нас перший плід був до сімсот грам, і навіть було біля кілограма, були й такі помідори. А потім вже міленький, і він більш середньорослий. Але цей помідор, він росте і росте. І в характеристиці написано, що він має висоту метр вісімдесят сантиметрів, від ста вісімдесяти сантиметрів до трьохсот сантиметрів. Тобто має до трьох метрів висоту. Уже він має більше двох метрів висоту і гарно далі продовжує в'язати. Так, дві-три помідорини гарних, а вони потім добре наростають, але смак неперевершений. Навіть Мікадо відпочиває, тому що ми коли перший помідор розрізали, такий аромат, такий смак, стільки цукру, такий він смачний. А ем, оце серединка така ніжна-ніжна. І ви знаєте, я розумію, що ці томати тільки так можна зібрати і зразу ж в кухню, на стіл і зразу їх куштувати. Краще в цілому вигляді, тому що в них дуже тонесенька шкіра, і ця соковита така м'якоть всередині, сок просто такий насичений і дуже ароматний, помідорний.
Ці помідори тільки так, їх їсти свіжими, і зразу ж зібрали свіженькі, зразу і з'їли, тому що вони дуже ніжні. Гарний помідор, дуже цікавий він в плані вирощування, що тільки для теплиць. І що дуже цікаво, що крім привабливого кольору, дійсно дуже привабливий колір, білоколір, жовтий, лимонний, різні ці кольори. До речі, коли розрізаєш, теж там дуже цікаво, просто як ніби художник працював, так селекціонери гарно попрацювали. І, до речі, в плодах багато камер, вони м'ясисті і дуже мало насіння. Але про насіння хочу сказати, що досить дороге насіння. Це компанія Клос, Франція, французька компанія насіннева. І назва дуже цікава «Мадрид», щось у селекціонерів було зв'язане саме з цим містом. Я там ніколи не була, але представляю собі, наскільки воно колоритне, якщо навіть такий помідор отримав таку назву «Мадрид». Повертаюся до ціни насіння. Це перший такий помідор, це індетермінантний гібрид, який дуже-дуже-дуже дорогий. Чому? Одна насінина коштує, я підрахувала, чотирнадцять гривень дев'яносто шість копійок, майже п'ятнадцять гривень. Ми ще таких дорогих помідорів не купували, але так як були упаковочки по п'ять насінин, я їх купила і зовсім не жалкую. Ми дуже задоволені цим помідором. До речі, важкувато вони йдуть спочатку, тому що з п'яти насінин у нас три рослини вийшло. Дві ніяк не могли зійти, дуже-дуже важко їм було проклюнутися, такі слабенькі, і вони якось не вийшли. А оці три рослини, вони такі потужні, гарні, зелені, весь час ростуть і в'яжуть плоди. Так що оця, навіть ця сума чотирнадцять дев'яносто шість, е, такі помідори, я їх, до речі, і не бачила на базарі, тому що дуже смачні, дуже ароматні, і треба мати і на наступний рік теж декілька рослин в теплиці для того, щоб мати ці смачні помідори. І радуватися і колір, і форма незвична, і вони такі високі, собі ростуть, потужні рослини. І саме головне, що дуже-дуже все-таки дозрівання швидке, п'ятдесят п'ять днів після посадки розсади перші плоди. І весь час, я думаю, ми до кінця сезону будемо спостерігати за ними і потім розкажемо про них більш докладно. А сьогодні нібито коротке відео збирала зробити, але настільки вони смачні і незвичні, ці помідори, що вийшло досить багато інформації. Хочеться розказати, хочеться поділитися новинкою. І це дуже гарний помідор, дійсно стійкий до фітофторозу. Це перший помідор з усіх, які ми купували, висаджували, він перший, який стійкий до цієї хвороби, яка просто знищує всі рослини, якщо волога і починається висока температура. І ця, ці хвороби, ці спори грибкових захворювань просто знищують багато посадок помідорів, самі рослини. Цей же помідор у нас, як і всі, на однакових правах, ми весь час профілактично обробляємо рослини, дуже зелений, гарний і саме головне, що він врожайний. Врожай у нього дуже гарний і смачний. Саме головне, що плоди дуже смачні. Не, не вийде у нас закривати їх у банку, бо вони дуже великі, і тому будемо їх їсти у свіжому вигляді до кінця сезону, поки вони будуть дозрівати. Ну що ж, ми вам розказали про наш новий томат, який називається "Мадрид" еф один компанії Клос. Це французька насіннева компанія. Це не реклама, у нас є ще декілька сортів, я вибрала, і бачу, що там ще є сорт, гібрид, який треба буде купити і обов'язково вирощувати. Я все-таки хочу, щоб смачні, там є десертні, дуже цікаві помідори, хочеться в банки і їх отримати ще й взимку, відкривати літо взимку в банці. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам всього найкращого, миру вам та добра і гарних врожаїв, всіх овочів і особливо помідорів. На все добре, бувайте всі здорові!